Так, так, Проджета, куди ти там, їдь куди. А, хто в нас поїде наліво? Тобто якісь машини є, які зможуть там а, тусити і не пускати до мене. А у нас є артилерія? Немає артилерії. Так, ну мені тільки тут грати, або ж там десь наверх, тому що там в кущах я нікого не побачу, навіть коли вони будуть у прострілі, та якщо їх будуть дивитися. Он же зверху ганяють ел те, то мені є по кому стріляти. Зараз буду. Так, давайте зламаємо. Питання у тому, що я, ну, я навіть не знаю, як я буду влучати з такої відстані по ел те. Мені треба, щоб на ел те грали. Ну всі так безпечно ганяють, тому що немає артилерії, я так розумію. Окей, може тут по центру хтось буде виходити. Я по ньому постріляю. А може зверху. Подивлюсь, де мої. Ви когось тут бачите? Я нікого не бачу, дерева усюди просто. Так, що там за простріли? То по мені? Ні, не по мені. Так, то мій. А є хтось там, щоб виходив? Звідкіля стріляють? Тут хтось? Типу там у кущі? Мабуть, там, бо туди бачили, полетів снаряд, мабуть, від сімсот п'ятого. Той великий кущ, де, ну, де зазвичай стають. Ото він, от, ото він, ось, такий великий. Мої ганяють, мої там ганяють. Артилерія реально не стріляє, то може поїхати кудись. А куди? Може реально поїхати, знаєте куди? Отуди, до моїх. І стріляти в борта. Точно. Поїхали. <laughs> Ганстер, я так розумію, ка ве два то твій улюблений танк, правильно? Бо ти вже не перший раз про нього пишеш. Без іронії питання. Реально цікаво. Я знаю просто, що багато хто полюбляє грати там, типу, на ка ве два тому ж. пе зет чотири аш також п'ятого рівня з фугасами. Машинка також прикольно грається, подобається мені. Це, мабуть, перший танк, на якому я взяв три відмітки. У мене просто їх там два-три чи скільки. Так, мої тут стоять. Це означає, що на них ніхто не їде. Добре, поїхали.
А красива гра, слухайте, от без інтерфейсу їдеш, у тебе є час а подивитися, що де є. Тому що ти ж не знаєш, що відбувається на іншому боці мапи. Може, там вже все програли. Ти їдеш, куди їдеш. І не думаєш, що там де є. О, Сворд, до речі, підтримує також ганстера. Про те, що ка ве два топ. Ось, там хтось виїхав. Стріляє по моїх. А, не коли з вісімками граєш. Ну, є ж вісімки також картонні. Так, там точно в центрі хтось є. По моїх стріляють. Як би мені так стати, щоб по, по них постріляти також? Це Йох в нас і М два, так? І Хома. Чи є тут хто? О, я, я нарешті почав бачити когось. Не полетіло. На жаль. О, мабуть, влетіло. Бо там якось він довернув якраз боком башту. Чи мені здалося? Не полетіло. Так, мої, ви там бачите? Ага, там є хто. Ганяє хтось. Так, там пробій в нього. Я, я йому влучив. Ха! Хомо, я не можу йому там тиснути, щоб він не їхав вперед. А хтось прикриває? Ніхто не прикриває, так? Ха! Подобається таке. Я два рази в ньому пульнув. Так, тепер давайте їхати дивитися, хто тут ще є. А там хтось ще є, Хома ще когось бачить. То я не бачу. Окей. Він по комусь роздає барабана, по кому? Ви когось бачите, народ? Я не бачу. Але з два п'ять сім було красиво. У мене точно є шкода вже якась. Так. Там хтось їздив великий такий, я пам'ятаю. Хома живе? Хома, живи. А там сімсот п'ять є? Я не бачу, хтось рухається. Ти що приїхав? Що тобі треба? Ти диви який! Просто. Хоробрий. Ти диви, що робить. Цікаво, а чи є там хтось ще, окрім нього? Я думаю, хтось є.
Мені треба його дивитися, щоб його е, мої з центру забрали. А он він. Бачите? То Хома тебе... То, мабуть, Хома його побачив. В центрі поки нікого не бачу більше. Ні-ні, Хома, то, я думаю, не треба таке робити. Он хтось стріляє. Це і стріляє. Артилерії немає, то він отак і небезпечно грає. Хоча, ні, для нього досить безпечно. Так, я так розумію, в чаті з'явилися прихильники ка ве два. Чи є хтось у центрі? Не бачу. Як тобі сказати, щоб ти їхав назад? На тобі. <laughs> Якраз в борта на вісімсот. Виїхав, диви, подивитися. <laughs> Там ще мої стріляють, молодці. Так, щось там було. Мені щось здалося, там щось там взривалося, рухалось. Не знаю, хто там в центрі, але вони молодці, боронять нас. Цікаво, де хто може бути з них ще? Серйозно? Ти диви. О! <laughs> Він образився і виїхав постріляти. Два рази мені дав. А мої його такі, ні-ні-ні, тобі воно не треба. Тож був чотириста тридцятий, ну, здається, що він. Так, ну що, хто тут наступний? Буде ще щось? Хтось робити? Давайте трошки нижче стану. Я просто не знаю, хто там, скільки в центрі чи є. Я поїхав би там вперед, чесно кажучи. А о, тут хтось є, бачу. Хтось рухався. Тож там хтось є. Щось вони якось неактивно грають. Бондра, дякую тобі е, за активність у чаті. Дуже приємно було. Заходь, заходь і бережи себе та близьких. Гарного вечора тобі.
Так. Цікаво, скільки ще їх є. Так, мій тут ганяє. Нікого не бачить. Чисто теоретично я можу поїхати вперед, але хто зна, може я пойду вперед і виграю нам бій, а може поїду і програю нам бій. На тобі! О, у край йому башти влучив. Це був Е п'ять, мабуть. Щось мені здалося, що Е п'ять. Там у край башти полетіло. Ну, не знаю, пробило чи ні, може там рікошет, знаєте, інколи буває під кутами, прям зовсім-зовсім. Може бути рікошет, навіть від башти, навіть від заду. Але ні, там не, не повинно було. Скільки в тебе? сто тридцять міліметрів гармати, чи що? Ну, як мінімум, я думаю, що він вже не полізе, я його зігнав. Ну, теоретично можна, знаєте, що зробити? Просто поїхати отут знизу, перевалитися і бути... А, хто там є? Ні, там хтось є. Не можна їхати просто так. Ні. Там, типу, можна було тут внизу в ямку заїхати і там просто не давати їм грати. Ми б стріляли, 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 стріляли. Але хто знає, може в центр хтось поїде по мені стріляти. Але я так нічого не роблю просто. Чесно, мені навіть о, трошки прямо вже кортить. О, хтось поїхав з моїх? А по кому ти поїхав стріляти? Ок, все, коротше, поїхали. Не гаємо часу. Я сподіваюся, вони бачать, що я таке роблю. Чи є тут хто? Поки нікого не бачу. А куди ви стріляєте? Ви по кому стріляєте? А, ось, тут була машина! То що, я її передивився? Ніфіга собі, то хто такий? То ей ем ікс. Був ей ем ікс, немає ей ем іксу. Так, тепер поїхали сюди, у ямку. Ага, хтось пуляє. Ти диви який. Хто там, хто то? Не зовсім зрозуміло. Так, пуляють вже з цього центру. Так? Виходить. Хома, ти де? Хома, ти закінчився? Біда.
Я не бачу через кущі. Так, літак полетів. Що мої там роблять? Там хтось є, я не бачу. Дивно. Ага, мої стріляють. Добре, все, стріляють. Хто ти такий? А, це фаза. Все, зрозуміло, це фаза. Цікаво, ти там сам чи ні? Опа. Я тебе дивлюся. Он мій поїхав сімсот п'ятий, бачу. То що, там, типу, нікого немає? Поїхали. Так. Ти в ка де. На... Ой, в гармату полетіло. Як неприємно. Я хотів йому в цю гуслю. А що таке? На. <laughs> Не треба було зі мною грати. Це ми тобою не цяцькаємось тут. Так, ну Хома, я так розумію, закінчився. Чи є тут хто? Ага, це мій? Це мій. Раз на мене не дивиться, <laughs> значить це мій. <laughs> Ну так можна розрізняти, типу, знаєте, це супротивник чи свій. Йо, Патріот, ще раз день народження тебе, щастя, здоров'я, мирного неба, гарного відпочинку і тихого відпочинку, що дуже важливо. Тож дякую, що заскочив у свій день народження, дуже приємно, я це ціную. Це круто. Що таке? Ми перемога! чотири п'ятсот! І тисяча сімсот ще надивився, два фраги. Народ! О! Я патріот, я сподіваюся, ти це встиг побачити. О тобі! Це, мабуть, за сьогодні найтакий прям серйозніший бій. Вісімки, дев'ятки, натанкував від фази, від ей ем ікс, там був ей ем ікс, а я в нього поїхав і ми її забрали. Отой чотириста тридцятий по мені пуляв, народ, це прям на Ютубі вподобайка. На Twich підписка.